Добрий день, шановне панство. Сьогодні ми поговоримо про Майнкрафт Бедрок. Останнім часом я проводжу свій час саме в цій версії, і так як досі тривають обговорення, яка версія краще, я хотів би поговорити про Бедрок, а саме про переваги цієї версії. Слід відзначити, що у цьому відео я не буду розглядати Бедрок з технічної сторони, не буду трогати такі речі, як Marketplace, Realms, сервери і так далі. Річ піде саме про виживання, про ванільність та процес гри. Сьогодні мені є про що вам розповісти, тому я бажаю вам приємного перегляду. Слід почати з того, а що таке Бедрок та Java. Якщо максимально коротко, це різні версії гри. Java — це виключно версія для комп'ютерів, а Бедрок кросплатформений. Слід відзначити, що Java розробляє Mojang, а Бедрок здебільшого Microsoft, якщо це так можна назвати. І так, які ж переваги є у Бедрок версії? Почнемо з найочевиднішого. У Бедрок дуже багато власних механік, і нерідко вони зроблені краще, ніж у Java. Про що саме йде мова? У виживанні в Бедрок у гравця буде більше цікавих взаємодій з грою, ніж у Java версії. Наприклад, щоб зробити кольорові обладунки у Бедрок, вам потрібно спочатку зробити котел, тоді налити туди води, пофарбувати воду і вже тоді фарбувати обладунки. В той час, коли на Java вам потрібно просто викласти крафт у верстаку. Ще у Бедроку відрізняються деякі речі, наприклад, стійка для броні має руки і також може змінювати свій вигляд. Тому так, це очевидно перевага Бедрока. У цій версії гра робить виживання трішки цікавішим за рахунок різноманіття у геймплеї. Також плюсом можна відмітити те, що Бедрок важче, той же візер на Бедроку це буде щось неймовірне. Так, PvP у Бедроку досі просте заклікування, але це не завадило грі бути важчій. Цей момент насправді не такий глобальний, і важкість не дуже сильно відрізняється від того, що є у Java. Але думаю, слід сказати, що на мою думку поведінка мобів у Бедрок версії краще, хоч і не набагато, але краще, і через це і важкість гри підвищується. І наступний пункт — це деталі. Так, думаю, слід відзначити, що у Бедрок версії розробники додали досить багато цікавих деталей. Світ пророблений краще, ніж у Java. Наприклад, під час виживання ви можете знайти повалене дерево, або, наприклад, те, що у мобів дитинчат інша модель та текстура, яка відрізняється від дорослої версії, в той час, коли на Java текстури однакові. І ще подібні речі можна досить часто зустріти у світові. Це додає кращого ембієнту та атмосфери. Такі деталі допомагають краще зануритись у гру. І на цьому всі переваги, на мою думку, закінчуються. Можливо, слід додати, що Бедрок більш оптимізований та чанки тут прогружаються набагато швидше, але це вже технічна сторона гри, яку у цьому відео ми розглядати не будемо. І який же вердикт? На мою думку, Java краще, ніж Бедрок. Безсумнівно, у Java набагато більше переваг. Та й Java відчувається більше як Майнкрафт, якщо це так можна назвати, але й у Бедроку є приємні моменти, хоч їх і небагато. Ось таке коротке відео вийшло. А яка версія, на вашу думку, краще, Бедрок чи Java? Ви можете поділитись своєю думкою у коментарях. Ну а я вам дякую за перегляд та бажаю приємної гри у ту версію, яка вам більше подобається.